З вами домовились? Коли підлікуємо руку, тоді повертатися в стрій. Добре?
Від плеча до зап'ястя рука перебита осколками російського залізяччя. В одному з медзакладів Дніпропетровщини двадцятисемирічний військовий Руслан з Житомирщини. Чоловік розповідає, долучився до лав З С У в березні цього року. Воював поблизу Торецька. Поранення дістав, коли був на позиції.
В першій годині ночі почався обстріл крупнокаліберними снарядами. Я, виходить, почав затягувати побратима до себе в окоп, щоб його спасти. Я його затягнув, а мене пошило просто руки.
Після обстрілу, згадує Руслан, одразу затягнув перебиту руку турнікетом. Згодом, згадує, побратими наклали йому ще один. А потім, додає чоловік, аби перестрахуватися, перетягнули кінцівку третім. Одразу дістатися точки евакуації, каже Руслан, не зміг. Росіяни вели прицільний обстріл.
Сім годин з турнікетом лежав, там под ранок тільки своїм ходом, аж тільки ще два з половиною кілометри йшов пішком. Одна дуже сильно тяжка, але дякую дуже лікарям всім. Не тут як янголи. Я думав, що ще відріжуть руку.
Після поранення чоловікові провели п'ять операцій, дві з них у цьому медзакладі, розповідає генеральний директор Сергій. Зазначає, перелили військовому понад чотири літри крові.
Якби ви побачили ці руки при поступленні, ви б сказали, що такі поранення вилікувати неможливо. Всі рани, які приходять з фронту, інфіковані. На жаль, евакуації проходять не швидко. І тут дуже важливо, щоб зберегти кожну кінцівку.
Для подальшого лікування та реабілітації Руслана планують перевести на рідну Житомирщину, розповідає гендиректор медзакладу. Там на Руслана чекають син та батьки. Військовий ділиться, як одужає, хоче повернутися до побратимів на фронт. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.